Дрогобицький фаховий коледж нафти і газу. Це 80 років сили, натхнення і прориву. Від перших кроків до впевненого лідерства. Ми творимо історію, гартуємо фахівців, які рухають вперед нафтову, газову та енергетичну галузі. З 1945 року ми виховуємо тих, хто без перебільшень тримає галузь на своїх плечах. Наші випускники – це носії сили, розуму і стійкості. Вони не просто працюють, вони формують майбутнє держави. Сьогодні наш коледж – це є сучасний заклад освіти, де традиції поєднуються з інноваціями. Наша гордість – студенти, викладачі, випускники, високоосвічені, амбітні, талановиті, готові до викликів часу.
Тут знання поєднуються з честю, тут гуртують справжніх професіоналів.
Тут вимогливість – запорука якості, а якість – наша традиція.
Тут ми стали такими, якими нас поважають сьогодні. І кожен наступний випуск – це продовження нашої славної історії.
Тут зростає не просто майстер справи. Тут формується українець, що творить сильну державу, живе вільно, мислить гідно і любить Україну.
Тут ми вчимось вірити в себе. Тут я відчула, що можу більше.
Ми оновлюємо навчальну базу, створюємо сучасні кабінети та лабораторії. Кожен наш крок уперед став можливий завдяки вірі та нашій спільній праці. Дякуємо за партнерство. Відкриваємо нові горизонти разом. Ми запрошуємо до співпраці усіх, хто готовий інвестувати в освіту і разом з нами зміцнювати майбутнє енергетичної незалежності України.